Престольне свято Петра і Павла з обідом на усе село для жителів Журбинців Бердичівського району обернулось масовим отруєнням. Розслідуванням цього випадку зайнявся почесний голова фонду «Здорова нація» Микола Петренко. Разом із журналістами він завітав до міської лікарні та поспілкувався з її керівництвом.
13 липня після 20-ї години в інфекційне відділення поступило зразу два пацієнта із села Журбинці. Вже в 21-й годині кількість цих пацієнтів була близько 9. І потім вже на протязі 3-4 годин 17 осіб поступило із ознаками кишкової інфекції. У людей, значить, була блювота, нудота, рідкий стілець, переважної більшості їх це висока температура.
Вони їли різну їжу, вони її самі готували. Це були страви із риби, із м'яса, із курячого м'яса страви. Ну, це, можливо, було пов'язано з тим, що вони використовували яйця. Це могли бути і курячі, і гусячі яйця. Ну і, скоріше всього, спалах сальмонельозу, ну так, на мою думку, як інфекціоніста, був пов'язаний з вживанням в їжу домашніх яєць. Якби, не дай Бог, щось було пов'язано в загальному з продуктами, які вони придбали, то тут би було все місто. А це певне вогнище.
До візиту Миколи Петренка усіх постраждалих внаслідок харчового отруєння виписали. Одну людину перевели до терапевтичного відділення, ще двох відправили на амбулаторне лікування. Після виписки пацієнти не несуть загрози оточуючим, запевнили лікарі. Свою перевірку провела і районна санстанція. Її фахівці обстежили місце приготування їжі на обід та усіх контактних осіб. Висновок епідеміологів – до отруєння призвело порушення технології приготування страв.
Продукти закуповували ще 10 числа, і також продукти зберігалися у одної з селянок вдома. Приготування проводилося на літній кухні, де фактично не було ніяких гігієнічних умов для приготування їжі. 17 хворих осіб, що лікувалися в інфекційному відділенні, виділена сальмонелла ентеритідіс. Це дуже патогенний такий збудник, який викликає зазвичай токсикоінфекцію.
Санітарні лікарі взяли 26 проб продуктів, з яких готували їжу та залишки страв. У восьми, розповідає Лариса Леончук, було висіяно сальмонели.
Хек в клярі в яйці був смажений. Далі налісники з творогом, які також готуються. Ми спочатку думали, що це в яйце може бути сальмонела, вона зазвичай буває в яйці. Далі було в домашній колбасі виявлено, в копченій колбасі, в твердому сирі, так і ще два в голубцях і шурпа. Страви готувалися і по мірі приготування вони виставлялися. Скільки на одній плиті, кожен знає, можна приготувати страв за раз. От вони готувалися і виставлялися на стіл, готувалися і виставлялися. І поки сервірувався стол на 60 осіб, це пройшло 4-5 годин. І за ці 4-5 годин на 30-градусній жарі там і розмножились сальмонели.
Опитавши госпіталізованих та дізнавшись, хто що вживав, у санстанції дійшли висновку, що інфекцію рознесли кухарки. Самі селяни цей факт заперечують.
Що ж вона винна? Ця людина, яка готувала, ну, жіночка вже в віці, ну вона переготувала тут на все село, і весіля варила, і хрестини варила, і все на світі варила. Це ж не то, що перший раз вона бачить цю посуду і це все в очі. І вона не грязнуля сама і нічого, ну всі ж знають цю людину, як вона готує і все. Я не знаю, до неї теж претензій в мене, допустим, не було ніяких. Купили в середу. В середу перед Петрами, 11 числа, після обіду вони привезли, скупили ці продукти, зразу все поклали в холодильники. Брали тільки те, що готувати, значить, треба було, остальне те, що на стіл, брали прямо перед тим, уже коли нам прийшли і сказали, що батюшка правити закінчив, люди вже йдуть на обід. Сонця там не було теж, через те, що стояв шалаш, брезент накриття, сонця не було. Зразу поставили і тут же люди зразу сіли за стіл їсти. Воно не стояло довго, те, що говорять 5 годин, там яких.
Більшість постраждалих переконані, що отруїлися рибою та морепродуктами, яких на святі було вдосталь.
Я одну рибу з'їв, більше нічого не їв. Ну воно було в яйці. Все, жарена риба.
Колбаси я не їв, сільотку я не їв, а рибу я їв. Отам якісь морепродукти були, я попробував.
Почало тіло трястися, я думаю, мабуть, я впру. І відмирає тіло в мене сеньке. А від цього, від обіда прийшла. Оце це мідії зразу, оце. Попробувала перше це, бо ніколи не їли ми.
Також люди стверджують, що насправді потерпілих було більше, ніж 17, адже обідали не лише мешканці Журбинців, а й навколишніх сіл.
Людей було до 40 чоловік там.
Це всі з вашого села?
Не тільки з нашого, були і з Половецької, були і з Никоновки.
Ви особисто на власні очі бачили, що там було все повне забите?
Там їх, звісно, там на коридорі всі лежали, в палатах лежали.
Почесний голова фонду «Здорова нація» Микола Петренко після спілкування з усіма сторонами дійшов висновку, що фахівці не допрацювали. Наприклад, чомусь не перевірили виробників та постачальників продуктів. Благодійний фонд Миколи Петренка у першу чергу вирішив надати потерпілим компенсацію за лікування, а це для селян немалі гроші, та вимагати притягнення винних до відповідальності.
То, що ми сьогодні з вами побачили, крім того, що заболіло серце, більш нічого сказати зараз не можу. Люди от сьогодні навіть бояться сказати, хто привіз продукти і хто за це відповідальний, тому що бояться, що будуть у них великі проблеми. Як кажуть тут місцеві, що приїдуть і погрузять в багажник і відвезуть кудись. Це от мені сьогодні казали люди, коли ви відійшли з камерами. Тому я вважаю, що ми повинні зробити разом з вами, дійсно наказати тих, хто при цьому причасний. І не брати це до уваги, що це людина відноситься до влади, чи вона не відноситься до влади. Якщо його місцева влада покриває чи щось робить, це не повинно бути тим, щоб воно було безнаказаним.